Чому Марвел зробив Тора таким слабким у Месниках? Фінал.
Що ти, ти хоч знаєш, що зараз у мене у жилах тече?
Сирний соус.
Багато хто думає, що Тор був пригнічений, товстий і не бився п'ять років, тому він був слабким, але ж Тор жив тисяча п'ятсот років і воював всі ці роки, тільки тому, що він не бився п'ять років, не робить його таким слабким. Тому причиною цього було встановлення ієрархії. Так само, як у Війні нескінченності вони використали потужного персонажа, такого як Халк, щоб показати, наскільки потужним є Танос, і те ж саме в фіналі вони використали потужного персонажа, такого як Тор, щоб він був побитий Таносом з дві тисячі чотирнадцятого року, показуючи, що Танос з минулого був таким же потужним, як і з дві тисячі вісімнадцятого року. Подумайте про це. Якщо Тор з каменеборцем може перемогти Таноса з шістьма каменями нескінченності, уявіть, що він міг би зробити з минулим Таносом з каменеборцем та його молотом Мьольніром.